Кількість вакансій на ринку праці в Україні у січні цього року вперше за час повномасштабної війни перевищила п'ятдесят дев'ять тисяч. Про це свідчать результати дослідження, проведеного компанією Work точка ю а. Лідерами за кількість розміщених вакансій стали Київська, Львівська, Дніпропетровська, Одеська та Івано-Франківська області. Найбільш конкурентними на ринку є посади на дистанційну роботу, а найменш конкурентними на роботу в медичній сфері електрослюсарі і гірники. Продовжуємо далі говорити про ринок праці із Максимом Пилипенком. Це піар-директор сайту з пошуку роботи Work точка ю а. Вітаємо, пане Максиме, в ефірі на Суспільному.
Вітаю вас, колеги.
Сподіваємося, що ви у безпечному місці.
Так.
Пане Максиме, насамперед, про що свідчать ці дані про те, що е, перевищила п'ятдесят дев'ять тисяч кількість вакансій е, на ринку праці? Е, в якому стані зараз ринок праці взагалі?
Дані, ці дані свідчать про те, що попри все, що відбувається в країні, ринок праці розвивається і встановлює рекорди навіть у перший місяць зими, коли традиційно це сезон низький для бізнесу. Але ми бачимо по результатам, що бізнес набирає обертів і готується до активного бізнес-сезону, який, ну, вже почався.
Пане Максиме, а от скажіть, будь ласка, якщо порівняти дві тисячі двадцять другий рік, попередній рік, і, можливо, навіть з двадцять першим роком, які тенденції, що ви бачите?
Ну, перше, ми бачимо, це те, що бізнес, бізнес і шукачі на новорічні канікули не йшли, а почали, ми бачили по даним, що навіть із другого січня, перший робочий день року, шукачі активізувалися і теж встановили рекорд, найбільший за цей період протягом останніх десяти років. Тобто ми бачимо, що і бізнес, і українці розуміють, що зараз потрібно працювати. Також ми бачимо, що з початку цього року активізувалися які саме сфери. Це сільське господарство вже починає готуватися до, до сезону. І ми ще бачимо про зарплати. Один із важливих моментів ринку праці – це рівень зарплати, то він знаходиться на рівні минулого року, все ще п'ятнадцять тисяч гривень середня зарплата по, по Україні. І бізнес, ну, якби в, в очікуванні нового сезону, в, в очікуванні, ну, як будуть розвиватись події в Україні, і відносно цього і буде момент із зарплатами також вирішено. Коли ми проводили опитування роботодавців, то роботодавці закладають підвищення зарплат також.
Пане Максиме, а ось можете виділити, можливо, топ п'ять сфер, де найбільший зараз іде приріст вакансій?
Так, може, як я вже говорив, це сільське господарство, це бухгалтерія, аудит, В, в це в будівництво також. От в цих сферах я б міг би виділити, що рівень, частка вакансій активно зросла.
Пане Максиме, е, власне, як регіонально різняться е, оці статистичні дані? Яка ситуація в регіонах?
Так, ринок праці розвивається пропорційно. Ми бачимо, що на Західній Україні ринок праці відновився повністю. У Львівській та Франківській області там же кількість вакансій більша, ніж була в цей період минулого року. Що стосується центру і півдня, то там відновлення ринку праці складає п'ятдесят-шістдесят відсотків десь.
Пане Максим, а ось скажіть, будь ласка, ви трішечки вже обмовилися про те, що зарплати ростуть. А можете взагалі розказати, у яких сферах найбільші зарплатні, а у яких, можливо, найнижчі, а ну, у яких стабільно все?
Про найбільші зарплатні, то я можу сказати, що це сфера нерухомості. Так, відносно найбільших зарплат, якщо говорити про вакансії, то медіабайер п'ятдесят дві тисячі гривень, водій-міжнародник. До речі, у водія-міжнародника це посада, в якої з початку повномасштабного вторгнення одна з найбільших зростань зарплати була і складає вже сорок дві тисячі п'ятсот гривень. Ем, от я б, я б такі виділив, виділив посади. Ще відносно сфер нерухомість, як я вже говорив, транспорт, автобізнес, двадцять дві тисячі п'ятсот гривень середня зарплата. Продажі, закупівля і сільське господарство, агробізнес, тут середня зарплата складає на рівні двадцять дві тисячі гривень.
З огляду на ковід, який передував повномасштабному вторгненню, а зараз ну, і саме повномасштабне вторгнення, чи зміщується ринок праці саме у сферу дистанційної роботи? Чи збільшується кількість посад саме в такому форматі співпраці?
Так, дистанційна робота з початком повномасштабного вторгнення, дистанційна робота, частка дистанційної роботи зросла і була там на рівні, здається, тринадцять відсотків від загальної кількості вакансій. З е, початком е, ракетних обстрілів і відключень електроенергії, то, звичайно, частка дистанційної роботи, вона зменшилась порівняно із літом, <clears throat> але все рівно знаходиться на рівні, здається, восьми відсотків. Традиційно приріст кандидатів, які готові працювати дистанційно, дистанційно, то знаходиться якби в топі дистанційна робота, тому що це дає можливість людям працювати з будь-якої точки, маючи лише інтернет і комп'ютер.
Тож дистанційна е, е, вакансії digital сфери, які дозволяють працювати дистанційно, вони є одними із е, найконкурентнішими, там найбільший попит.
Пане Мак... Ось, власне, пане Максиме, про конкуренцію хотіла запитати, тому що цікаво, згідно з вашим дослідженням, перевищила п'ятдесят тисяч кількість вакансій на ринку праці. Але чи зросла в цьому плані конкуренція і чи взагалі вистачає зараз кваліфікованих кадрів на таку кількість вакансій?
Е, конкуренція, ми бачимо, що вона частково підросла незначно і знаходиться на рівні осені двадцять другого року, але все рівно вона не є високою. Це говорить про те, що роботу знайти можливо. А от, якщо говорити про е, е, конкуренцію, там знайти роботу можливо. Так, і
Про кваліфікованість кадрів.
кваліфікованість кадрів. Так, це один із також е, очікувань е, рекрутерів, роботодавців, що е, у дві тисячі двадцять третьому році можлива нестача кваліфікованих кадрів. Пов'язано з тим, що переселення українців на захід, як я вже говорив, що там ринок праці відновився, виїзд кваліфікованих кадрів за кордон, це може спричинити нестачу кваліфікованих кадрів. І в цьому плані роботодавці розуміють це і готові наймати людей, які володіють менше професійними знаннями, але більше мають здібності до навчання і розвитку. І тому е, люди будуть у пріоритеті, ті, які готові вчитися новому.
Дякую, пане Максиме.
Пане, пане Максиме, ще одне буквально запитання, Анастасія. Скажіть, будь ласка, ось в січні чи активізуються далі шахрайські схеми? Тому що раніше в ефірах ми говорили, що доволі багато шахраїв, навіть і ви помічали на сайті Work точка U A, а ось зараз, в січні, чи зменшилася їхня кількість, чи все-таки вони активно намагаються, власне, зробити свою роботу, в лапках, м'яко кажучи?
Ем, я можу говорити про наш сайт. На Work точка U A наші модератори, в нас є команда модераторів, які слідкують за вакансіями. І минулого року ми провели масштабну чистку від шахраїв і е, оголошували про цю інформацію. Сюди йдуть е, шлюбні агенції, стрімінгові сервіси, е, криптошахраї так звані. Ем, От в цю, в, в, на початку двадцять третього року ми виділили ще, це, це не є шахрайською схемою, але це є одним із способів залучати більше кандидатів, коли роботодавець підвищує зарплату навмисно і робить її, ну, якби великий діапазон ставить можливість заробляти від десяти тисяч гривень до двохсот тисяч гривень. Звичайно, що для шукача така вакансія є привабливою, але вона вводить в оману саме такий великий діапазон зарплат. Тож ми е, Провели аналіз всіх вакансій, відхилили понад триста вакансій назад роботодавцям для того, щоб вони вказали реальний розмір зарплати. І тут хочу сказати, що щоб шукачі були пильними і уважно дивилися і вмикали критичне мислення, коли бачать надвисокі зарплати. Бо наші аналітики визначили, що нормальний діапазон зарплат, розмір, може бути ікс три. Тобто, якщо а, мінімальна ставка в десять тисяч гривень відбувається, то можливий заробіток складе втричі більше, це тридцять тисяч гривень. От в такому діапазоні це значить, що роботодавець дійсно відповідально відноситься. Проте є виключення, наприклад, вчитель англійської мови, там заробіток залежить від годин відпрацьованих, там може бути діапазон в п'ять разів, наприклад, більше. Тобто скрізь потрібно дивитись уважно, роздивлятись вакансію і задавати запитання роботодавцю. Як буде нараховуватись зарплата, при яких умовах вона нараховується і так далі.
Пане Максиме, дякую вам за аналітику і за цю розмову. Це був Максим Пилипенко, піар-директор сайту з пошуку роботи Work точка ю а.